Доброго дня! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як Line of Scrimmage в Blood Bowl або лінія зіткнення. Для тих, хто забув, що це таке, нагадаю, це оця лінія, на яку ви виставляєте до більше трьох гравців. Ось. Чому мені захотілося про це поговорити? Бо, на мою думку, вона трошки недооцінена. Багато гравців думають, що це лінія для того, щоб просто поставити своїх трьох гравців, яких будуть убивати там на ній, на цій лінії, в перший хід або в перші два ходи. І частково це правда, так. Але я думаю, що за допомогою цієї лінії ви також можете задавати темп драйву, який ви починаєте. Може звучати дивно, типу, як розташування гравців тут може на це впливати, але якраз задля цього ми і зібралися. Сьогоднішнє відео буде, сподіваюся, швидке. Я не буду там говорити якісь, показувати прям розстановки усієї команди і так далі, якісь тяжкі речі. Я просто покажу пару розстановок на прикладі там в основному вудельфів, розкажу, як цим можна маніпулювати. Ну, а ви повинні розуміти, що у кожного своя команда, і ви повинні відходити, якби виходити з її скілів і того, що вона вміє, її специфіки. Отже, в принципі, можна почати. Почати я пропоную з того, що подивитися сюди. Тут у мене два пунктики, які, я вважаю, ви повинні розуміти перед тим, як гарно побудувати line of scrimmage свій. Перший це пункт скіли і matchup. Ну, я думаю, тут плюс-мінус всі розуміють. Ви повинні розуміти, які скіли є у вас, що вони роблять, що вони вам дають, як можна їх утилізувати. І також matchup. Ви повинні розуміти, яка у вас команда, проти якої команди ви граєте, які ваші слабкі і сильні сторони проти неї, і які її слабкі і сильні сторони проти вас. І коли ви це зрозумієте, я думаю, ви можете переходити до другого пункту: стратегія на драйв. Під стратегію на драйв я маю на увазі те, що коли починається вкид м'яча і якась зі сторін атакує, ви завжди повинні знати, що саме у цьому драйві ви будете робити. Тобто не просто дивитися на опонента і думати: ага, окей, він там підняв м'яч і зараз буде там, я не знаю, в клітку закриватися. Ви повинні одразу зрозуміти, що ви хочете від цього драйву, і як ви можете Ну, просто які ваші плани на цей драйв? Нагадаю для глядачів, що драйв — це не тайм, драйв — це ігровий момент від вкиду м'яча і до його заносу. У таймі може бути декілька драйвів. Ось. Тому не забувайте про це. І отже, я думаю, можна одразу перейти до прикладів, які я наведу. Я останнім часом багато граю за вудів і трошки почав розуміти, так би мовити, як можна цим користуватися за вудельфів лінією зіткнення. Давайте роздивимося базовий самий приклад. Це просто так от стоять три гравці. А більшість гравців ставить свою, ну, будує свій line of scrimmage в дефенсі приблизно таким чином. Я буду в основному говорити про ваш defense і про атаку опоненту. Тобто ви йому вкидуєте м'яч, і він на вас потім біжить, атакує. Ну, бо розстановки на line of scrimmage в атаці, вони дещо, якби вони реакційні. Ви бачите розстановку опонента, і ви на нього просто реагуєте. Тому, як на мене, в дефенсі роздивитися розстановки буде цікавіше. Ось. Тобто ви вибираєте захист і виставляєте так трьох гравців. Одразу скажу, що будь-яка розстановка має свої і плюси, і мінуси. Ця базова розстановка, вона вам, ну, і опоненту, і вам говорить про те, що у вас гарно захищений центр. Далі, як би ви не побудували свою команду, отак поставили її, або ось так поставили її, типу якорем, ваш центр гарно захищений. В принципі, це саме така базова річ. Все, що з вами можуть зробити, це ось так от розпихати і піти або не піти. І щоб не сталося, все одно у вас тут будуть пара гравців, які будуть перекривати центр. Чому мені не подобається ця розстановка? Бо якщо ви попадаєте на лізардів, Нургла або будь-яку команду, яка має Prehensile Tail, відбувається приблизно отаке. Вас штовхають сюди, ви падаєте, вас штовхають сюди, наприклад, ви не впали, і лізард йде за вами. Ось. І вже три гравці на Prehensile Tail. Тепер, щоб зробити два кубових, ну, двохкубовий кидок і відштовхнути від себе лізарда, вам потрібно знайти десь асіст. Отут зони закриті. Наприклад, тут стоять зауруси, або тут стоять зауруси. І ви тільки на одному кубі можете відштовхнути, що для вас не дуже вигідно насправді. Тому така розстановка мені не подобається. І я використовую, наприклад, проти такої команди іншу розстановку. Вона виглядає таким чином. Опс. Що ми на цій розстановці бачимо? В принципі, що якщо поставити два зауруси, ну, таким чином, то навіть якщо він вас спихне, Все одно тільки одного гравця накриє Кроксігор з Prehentia's Tail. В принципі, ця розстановка окей проти таких команд, і мені більше подобається розставлятися саме так проти команд з такими скілами, але у неї є проблема: якщо цього гравця виб'ють, то у вас відчиняється центр, і приблизно за 2-3 ходи отут може побудуватися дуже неприємна річ, яка вам буде загрожувати. Тому потрібно розуміти, що такою розстановкою ви деактивуєте його сильну якби сторону такла, не такла, а тегінга, я б так назвав. Ну, коротше, він погано вас тегає, типу, підходить до вас і стримує. Але при цьому ви маєте дуже такий розбитий центр. Якщо ви поставитеся отак от, це приблизно та ж сама річ, що й саме перша комбінація, бо вас сюди запхають, сюди запхають, сюди запхають, підійде Кроксігор. Ну, вони теж можуть підійти, і знову не буде у вас навіть і однокубового кидка на Кроксігора, що для вас невигідно. Ось. Тому, в принципі, дивлячись на matchup вудів та лізардів, ви можете робити таким чином. Так, далі, в принципі, друга розстановка, за допомогою якої ви можете розставитися, це розставитися. Давайте поговоримо ще от про таку штуку, все ж таки. Що тут цікавого? Тут цікаве конкретно в цій розстановці, хоча вона і слабка з точки зору того, що вас запхають в одне місце і затаклять, вона, в принципі, може така трошки бути модифікована таким чином. Що тут мається на увазі? Це ваші, типу, трапи, куди скидують гравців, і якщо вони підійдуть, то, в принципі, однокубові кидки можна тут знайти. Однокубовий тут, однокубовий тут і однокубовий тут. В принципі, можна ще сюди підвести гравця, і буде вже двохкубовий кидок. Ось. Таким чином ви якби змушуєте опонента задуматися, що буде з цією групою гравців вашою на ваш перший і другий хід. Тому, в принципі, така розстановка теж може бути. Ось, але тут треба дивитися вже виходячи з матчапу, що ви хочете робити. Ну і плюс, як я вже казав, мати план на драйв. Якщо ваша ціль, типу, підбити пару лізардів або змусити його стояти тут, то можна розставитися таким чином. І сподіватися, що вам повезе тут на однокубових кидках. І тоді ви зіб'єте два заври, і можна буде якось забігти і Окружити. Ось. Але при цьому ви трошки відкриваєте сайди, бо тут у вас 5 гравців, і у вас ще повинно бути 6 гравців десь. Тобто тут буде, припустимо, 2-2, ну і тут 1-1. Якось таким чином. В принципі, норм, але знову ж таки, маєте розуміти matchup. Далі розстановка трошки інша. Давайте візьмемо орків, наприклад. Я все ще знаходжуся на вудах. Він вибирає атакувати, я маю розставитися. Що ви можете ще зробити, щоб повпливати на драйв і на перші два ходи? Ви можете розставитися таким чином. В принципі, така розстановка може бути і у скавенів, і у, та я думаю, багато кого. Тут в чому прикол? При такій розстановці ви опонента змушуєте вибрати одну з двох речей. Перша річ — це він ставить сюди асісти і ну, тих, хто буде це все збивати, і відкриває вам оцю зону. Або він ставить одного гравця тут, щоб вдарити оцього гравця, і усіх інших відкриває, бо він не хоче підходити до вашого big guy. Таке, в принципі, теж окей. Тут це одна з таких найтиповіших розстановок для ельфів, бо вони таким чином вас змушують відкривати один сайд, і потім уся команда забігає і починає тут робити кашу. Або якщо вам повезло і м'яч впав сюди, і ви починаєте йти якось таким чином, то тут же вся команда переміщується сюди, дерево підходить два сюди, кроки робить, і ельфи вам закривають отут дорогу і змушують знову йти у центр. Це дуже така, я б сказав, постійна розстановка у ельфів і скавенів, тому дивіться на це теж. Дуже потужно, як на мене, особливо, якщо є skill, ой, господи, є kick. Якщо є kick, так, коли ви можете скинути кудись м'яч плюс-мінус в потрібне вам місце. Давайте подивимося, наприклад, він розставить отак от гравців. Він може скинути сюди, сюди, наприклад, піти, піти. Якщо він одного хоч не зіб'є, то йому потрібно ще шукати тут асіст і бити тролем. І ви вже трьома гравцями якби деактивували на хід йому чотири гравці, бо він ще має сюди підійти кимось. І ще треба дерево йому збити і так далі, і тому подібне. Тобто ви вже, виходячи з такої розстановки, і треть його команди вже деактивували на цій території. І у нього залишиться 8 гравців, які будуть щось робити з м'ячем. Якщо ви швидка команда, ви можете забіжати от сюди, типу screen зробити, отак от screen зробити і ізолювати його від своєї команди. Від частини його, ну, якоїсь сильної сильної частини своєї команди. Ось. В принципі, цікава, як на мене, розстановка. Ну, або ж він, як я і казав вже, ставиться якось таким чином. Ставиться таким чином, б'є вашого гравця, він падає і все. І що ви тут якби виграєте в цьому випадку? Ви отримуєте лише один блок. Що для вас, як для, наприклад, агілової команди, там з невеликою бронею і цінними гравцями, для вас це окей. Ну, а потім, відповідно, забігаєте, підходите тут тролем, ой, деревом, забігаєте сюди, тобто варіантів купа. І таким чином ви можете впливати на драйв опонента, навіть в дефенсі, на початку. Так, далі, в принципі, зараз. В принципі, можна ще розглянути розстановку в атаці. Наприклад, знову ж таки, я проти орків, граю за ельфів. Тобто тепер мені закидують м'яч, я атакую, а він дефається. І, наприклад, якщо ви граєте через даку, то дака — це, я нагадаю, це стратегія, коли за агілові команди, коли ви відходите від опонента і не даєте йому навіть бліцувати, і просто чекаєте певну кількість тьорнів до того, щоб почати дію. Ось. І, відповідно, якщо ви хочете почати через даку, то, наприклад, як ви можете повпливати? Ви можете поставити отак одного, наприклад, кетчера тут. Ну і тут звичайного гравця. І звичайного гравця тут. І все, що вам потрібно буде, ви відходите, доджитеся тут, відходите. Ну, спочатку тими, ким не треба кидати куби. Ось, наприклад, навіть далі, щоб точно себе в гарне місце поставити. Ось. І вже опонент на свій перший хід нічого з вами не може зробити. В принципі, це дуже класно, аніж, ну, краще, аніж якщо б ви поставили якось так, от і били тут, типу, на одному кубі, і тут був би, наприклад, ще один ваш хлопець. Тут ви, наприклад, викинули череп, рерол вже витратили, це вам невигідно. Тобто, виходячи зі своїх скілів, вам вигідно розставитися так, щоб менше доджитися, і доджитися лише тим, у кого є, наприклад, вшитий додж, тобто кетчером. Ось. Далі покажу приклад на орках. Давайте я поставлю орків. Наприклад, я граю за орків, і я знаю, що зараз я заніс перший м'яч. Вже, ну, не перший м'яч, а точніше, score вже 1-1.
І, наприклад, це 12-й хід. Тобто другий тайм, 12-й хід. Я за два ходи заніс якось, і моя стратегія на драйв, опонент зараз починає в захисті. І як я можу маніпулювати тим, що буде відбуватися на драйві? Змусити його робити певні дії, які для мене кращі. Я можу просто, наприклад, я знаю, що я вибив йому 3-4 гравці, і я вже веду на 3-4 гравці. Я можу просто кинути усіх на центр. Ось. Ну, тут сила, ви вже самі повинні розуміти, якою силою ви хочете бити. Не бити, точніше, а яку силу де поставити. Але в цілому, таким чином, ви змушуєте опонента якби форсувати свої дії і робити помилки. Він починає, наприклад, бере тут м'яч, і тепер у нього питання, де він вас може вдарити гарно. А ніде, бо тут гравець може стати бліцанути тільки по бокам і, в принципі, отак прорватися. Але якщо ви зміщуєтеся і закриваєте його. Ця, в принципі, розстановка про те, що ви не хочете, якби ви хочете пресингувати свого опонента і давити на нього, і ви маєте на нього, якби, ви вже в виграшній ситуації. Ось. В принципі, непогана розстановка, коли ви в атаці. Так, ну, на цьому, в принципі, можна і завершувати. Я показав так трошечки прикладів. Насправді, я думаю, це не всі приклади, які можуть бути. Я лише суджу з точки зору тренера за ельфів і трошки за башерні команди. Ось, але таким чином, якби ви можете, в принципі, впливати на те, що буде відбуватися на перші там один-два ходи з командою опонента, навіть перебуваючи в дефенсі. Тому користуйтеся, якщо є якісь зауваження, чи ви думаєте, що я десь був неправий, напишіть про це в коментарях, і ми це обговоримо. Все, дякую за увагу і до наступної зустрічі.